Вітаю, друзі! Ви на каналі MOYO, я Рома, і сьогодні ми з вами спілкуємось про розумне освітлення як елемент розумного дому. Я би хотів, щоб ми з вами визначили, що таке розумний дім, для того, щоб ми були з вами на одному рівні і розуміли, про що йде мова. Розумний дім – це загалом комплекс роботи пристроїв, який допомагає спростити наш побут. Це розмова як про безпеку, так і про енергоефективність. І навіть слово енергоефективність – це слово синонім до розумного дому. Також добавлю, що цей ринок активно розвивається, і якщо говорити про продаж, то за дві тисячі двадцять другий рік загалом по всьому світі було продано елементів розумного дому на п'ятдесят шість мільярдів доларів. Якщо говорити про попередній рік, тобто двадцять перший рік, то це було сорок шість мільярдів. Якщо говорити ще попередній, двадцятий рік, це було сорок мільярдів. Тобто я це, ці цифри навожу вам для того, щоб ми переконалися, що ринок розумного дому, він розвивається, росте, а це, звичайно, дуже добре, адже це спрощує наше життя. А тепер давайте по фактам. Чим відрізняється звичайна лампа, лампа розжарювання чи світодіодна, але ключове слово тут нерозумна, ну тобто звичайна лампа і розумна лампа. Якщо говорити про звичайну, то в неї є два режими роботи: це режим, коли вона світить, і режим, коли вона не світить. Якщо говорити про розумне освітлення, то там є трохи більше функцій, а саме те, що є можливість керувати нашим освітленням за допомогою смартфона. Є можливість керувати за допомогою голосових асистентів, всім нам добре відомих. Є також можливість виставляти певний температурний діапазон е- свічення лампи, тобто від холодного до теплого світла, і кольорову гамму. Звичайно, не всі лампи вміють вилаштовувати кольорову гамму, є варіанти, де тільки температура свічення регулюється, але ми сьогодні розглянемо і такі, і такі варіанти. Ще хочу додати, що це не тільки розмова про наш комфорт, а й розмова про наше здоров'я. Наш організм, він виробляє різні гормони. Зараз хочу розповісти саме про два – це кортизол та мелатонін. Кортизол відповідає за наш, за нашу бадьорість, а мелатонін відповідає за, за наш сон, іншими словами. І якщо ми, до прикладу, о десятій вечора включимо лампу з холодним світлом, наш розум буде думати, що зараз світанок, ранок, і він призупинить вироблення мелатоніну, а більше буде виробляти кортизолу, тобто бадьорості. Нам ж цього не потрібно. Це, до речі, стосується і смартфону. Коли ми перед сном в нього дивимося, там також є яскраве біле світло, і наш розум думає, що зараз білий день на вулиці, хоч по факту воно не так, і іноді після смартфону доволі важко заснути. Так ось, за допомогою розумного освітлення Philips Hue ми можемо виставити певний сценарій, коли зранку, до прикладу, лампи будуть світитися холодним кольором, і це буде додавати нам бадьорості для того, щоб ми прокинулись, а під вечір вони будуть переходити у теплий режим, теплий режим свічення. Таким чином ми будемо спонукати до вироблення мелатоніну для того, щоб засинати. Як ви вже здогадуєтеся, що коли ми маємо недостаток того чи іншого гормону, чи перенасичення того чи іншого гормону, це негативно впливає на наше самопочуття і, відповідно, на наше здоров'я.
Тому це також і рішення про здоров'я. Отже, давайте ми вже почнемо їх розпаковувати. Перший набір – це набір, я вам продемонструю, який називається Starter Kit E двадцять сім. Чому E двадцять сім? Тому що він розрахований під цоколь E двадцять сім. Цоколі бувають різні, тому звертайте увагу на те, який саме у вас установлений. Ось, давайте ми поглянемо, як це все діло виглядає. Ось така красота. До ламп можна підключитися двома способами. Перший спосіб – це є за допомогою Bluetooth. Перевагою такого способу є те, що не потрібно встановлювати ніяке програмне додаткове забезпечення, окрім додатку Philips Hue, і ми зможемо підключитися до десяти ламп, не більше. Таким чином, нам потрібно, щоб зв'язок був з кожною лампою в певний момент часу. Ну, поясню простішими словами. Коли ми відійшли від якоїсь дальньої лампи і Bluetooth уже не дострілює до неї, то відповідно ми нею керувати не зможемо. Не зовсім зручно. Є інший режим роботи, це коли ми використовуємо ось такий, назвемо це головний елемент управління. Він уже використовує свій протокол. Цей протокол має назву Zigbee і за допомогою, він називається Philips Bridge, за допомогою цього пристрою ми вже можемо підключатися до п'ятдесяти ламп в один момент часу. І що саме головне, в такому режимі, коли ми працюємо через Bridge, в такому режимі кожна лампа є ретранслятором. Нам потрібно, щоб тільки одна лампа мала змогу з'єднатися з іншою. Е, в режимі будинку це досягнути цього буде неважко. І тоді, ну, умовно кажучи, давайте ми собі спрогнозуємо таку ситуацію. Ось в мене є три лампи, і ось в мене є отут, умовно кажучи, смартфон. Смартфон з'єднується з цією лампою, ця лампа з'єднується з цією, ця з цією. І таким чином, якщо мені потрібно керувати цією, то я зі смартфона просто воно буде передаватися з ланцюжком уже на ту лампу, яку я хочу змінити. Тобто ту кімнату, де я хочу змінити освітлення. В комплекті ще поставляється ось такий універсальний, чому універсальний? Не універсальний. Ось такий пульт, який ви можете розмістити, в нього є магніти, і також є двостороння клейка стрічка. Ви можете його розмістити в тому місці, де вам буде зручно. З'єднати з цією системою і таким чином включати, виключати та регулювати яскравість. Як альтернативу смартфону. Дивимось далі, що у нас є. А тут ще в комплекті поставляється зарядний пристрій до нашого розуму, до Philips Bridge. Ви також помітили, що на столі з'явився у мене кабель, він комплектний. Цей пристрій необхідно кабелем підключити до нашого роутера. І саме кабелем, тут от важливий такий момент. І далі ми вже можемо до цього сетапу додати інші лампи, які ми забажаємо, як я і сказав, до п'ятдесяти штук. Ще декілька слів про технічні характеристики самої лампи. Ця лампа, вона не має Функції ер ге бе, тобто вона працює тільки в одному кольорі, але має змогу змінювати температурну, температурний діапазон до двох тисяч сімсот кельвінів. Тобто це в діапазоні такого е, теплого світла. Також ця лампа, на неї діє гарантія. Гарантія, виробник заявляє, що двадцять п'ять тисяч годин вона здатна напрацювати. Це також це якесь неймовірне число і, звичайно, що підрозумівається, що вистачить її на дуже довго. І також потужність цієї лампи всього-навсього дев'ять ват. Е, якщо порівнювати до альтернатив ламп розжарювання, це буде близько як лампа на вісімдесят дев'яносто ват. Це так я сказав орієнтовно, можна в технічних, в технічній документації побачити детально. Орієнтовно воно так. Добре, рухаємось далі, поки що в сторону відкладаємо і хочу з вами поспілкуватися про звичайні лампи. Давайте їх всіх дістану. Інструкція і лампа. Це вже, до речі, лампа під цоколь Е чотирнадцять, тобто вона в народі має назву свічка. От така, вона менша, чим, чим Е двадцять сім, який ми щойно я вам демонстрував. Добре, я не буду діставати їх, тому що вони візуально всі дуже схожі. Мені тільки хочеться глянути ось на оцю лампу, чи вона такого ж фіолетового кольору, як на малюнку, чи вона звичайна біла. Так, вона звичайна біла. Ось. А так як я її дістав, давайте одразу ж порівняємо цоколі. Ось бачите, яка відмінність того і того. Так, вони всі білі, тому давайте говорити про їхні можливості. На що хочу звернути вашу увагу? На те, що е, при покупці ламп звертайте увагу на те, який цоколь там використовується і чи підходить вона під вашу задумку. Е, ця лампа, вона регулюється виключно температура. Е, ця лампа вже з'являється можливість регулювання до шістнадцяти мільйонів кольорів. Це пристрій датчик руху. Він потрібний, ну, з самого навіть слова зрозуміло, що він необхідний для того, він також, до речі, безпровідний, зв'язується з усіма цими пристроями. І, до прикладу, коли у вас є маленька дитина, чи ви просто хочете, коли ви заходите в певну кімнату, не шукати, де там включатель є, чи е, рухатись в темноті, а щоб лампа автоматично включалася. Це також зручна, зручна річ в побуті. І також звертайте увагу на те, який саме діапазон температур, тому що в оцих лампах, які були в комплекті, там максимум дві тисячі сімсот кельвінів, а, до прикладу, в цієї лампи вже є змога регулювати температуру до шість тисяч п'ятсот, тобто вже в таке глибоке холодне світло ми заходимо. Відставляємо їх в сторону. Наступна цікавинка – це буде ось така річ. Загалом маю якусь певну любов до світодіодних стрічок. Важко мені пояснити причину, чому так. Можливо, тому що вони прості, дешеві і е, є змога їх живити від дванадцяти вольт, а дванадцять вольт можна там автомобільний акумулятор, ну, ви і без мене це все знаєте. Ось, я також не буду в деталі тут проникатись, я хочу тільки сказати, що це є розумна світодіодна стрічка, вона так само з'єднується з усіма попередніми пристроями. В комплекті поставляється блок живлення до неї. І також, до речі, в цього ж виробника є стрічка яка дозволяє подовжити. Тобто це у нас, якщо я не помиляюся, два метри. Ви можете подовжити ще її. І є також варіант, де в комплекті не поставляється блок живлення. Вона буде доступніша по ціні, але вона підрозуміває, що ви її доштуковуєте, доєднуєте до основної, яка підключається. Ну, тобто без блока живлення, звичайно, вона працювати не буде. До переваг цієї стрічки це те, що вона є повністю захищена від пилюки і вологи, ай пі шістдесят вісім, дозволяє використовувати на вулиці, під дощем, якщо є така потреба, навіть під водою. А на коробці в нас ще написано, що вона також вміє регулювати температуру і колір. І так само підключається до голосових асистентів, як і всі попередні пристрої. Споживає вона двадцять ват і світить на тисячу шістсот люменів. Це, ну, це, це дуже яскраво. Наступні товари, про які я вам розповім, це вже також елементи декору, такі доволі цікаві. А давайте почнемо з цього. Ось так. Що це в нас таке? Це світильник, як він відкривається. Та-дам! І ось так він встановлюється. Ну, звичайно, це розмова в першу чергу про неймовірний дизайн. Давайте ми навіть її ввімкнемо для того, щоб подивитись, як вона світить. Декілька хвилин. Вона зараз буде працювати в сервісному режимі, адже ми не підключені до неї смартфоном. Ось так. Тим не менше, дана лампа, вона вміє видавати, як і попередні версії, кольорову і температурний діапазон, і ви вже можете її підлаштовувати під той елемент вашого декору, який вам подобається. Я навіть її забирати не буду, вона створює таке приємне світло, і хай вона нам ось тут підсвічує. Наступна лампа, вона також буде з цього діапазону. Ось так вона виглядає. Давайте ми глянемо на неї. Дістаємо, вона трохи в іншому дизайні, вона ось так буде виглядати. Тут також в комплекті поставляється блок живлення, для того, щоб ми могли її, навіть є під різні види розеток. Підключаємо. Ось так. І наступна. Дані лампи ви також, я про це коротко оговорювався, але дані лампи ви також можете підключити і до телевізора, чи навіть до комп'ютера. Та використовувати як елемент продовження вашого екрану. Тобто, якщо, умовно кажучи, у вас там якась синя сторона в фільмі, то цей колір буде і на вашу стіну світити. Ось так виглядають ці елементи. Їх є можливість або встановити на стіл вертикально, вибачте, горизонтально, або є змога установити їх на спеціальний кронштейн і розмістити їх на стіні позаду телевізора чи позаду комп'ютерного монітору. Також доволі цікавий сценарій використання. І фінальний варіант – це ось така річ. Виглядає вона також неймовірно гарно. Давайте глянемо на неї. Ви розумієте, який тут підхід. Тут підхід про е, дизайн, інтер'єр, красоту.
Також додам, що неймовірно зручний додаток і він інтуїтивно зрозумілий. Якщо говорити про відімкнення електроенергії, що особливо мене захоплює, адже користувався різними виробниками і в більш бюджетних варіантів виробників при вимкненні електроенергії всі сценарії скидаються і лампи переходять в сервісні режими, або мигають, або не світяться, і їх заново потрібно налаштовувати. В комплексі Philips Hue зберігається налаштування навіть після відімкнення електроенергії, і якщо ви маєте якусь певну задумку, то вона збережеться, і це також, знаєте, це додає своєї, своєї ізюминки саме цій серії, саме цій лінійці. От і все. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Всі коментарі я читаю та обов'язково на них відповім. З вас лайк, підписка та коментар, хто ще цього не зробив. З мене нові цікаві відео. Всім пока!